Отже, вітаю всіх ще раз. Доброго вечора. Ми на каналі ІНРІУМ, і у нас тема сьогодні – це презентація нової збірки пригод для Dungeons and Dragons українською мовою під назвою «Колекція українських рольових авантюр». Отже, почнемо з того, хто, власне, Кура. Це троє людей. Олег Бакулін, який зараз служить в З С У, главмайстер прямої гільдії Львівської. Потім я, Євген Мокеєв, і Святослав Демченко, якого не вийшло доєднатися сьогодні, але він також допомагає нам все робити. Ми, власне, займаємося тим, що організовуємо цю збірки, редактуємо, знаходимо авторів і робимо ще багато-багато чого для того, щоб вони були. І сьогодні ми поговоримо про нову збірочку, яка от тільки недавно вийшла, розіслала передзамовникам, її можна було купити на Дайсконі і її можна купити зараз в ігровій майстерні, а також буде електронна версія, але про це ми поговоримо трохи пізніше. А поки що заглянемо і поговоримо, власне, про те, що всередині. Отже, хто цього разу доєднався до нашої збірки? П'ять чудових авторів і авторок. Андрій Павлов, Idea Roll, Роман Паленко, який сьогодні з нами, і потім трохи більше розкаже про свій досвід, адмін ІНРІУМ і автор містичного моноліта, потім Микола Перхач з майстерні Рольовика, Марічка Панфьорова, Хмарять Мари, авторка пригоди по Оберону «Пропала собака», і Іван Супрун, я думаю, тут додаткові представлення не потрібні, Dyson Bonds, який веде кампанію по Dungeons and Dragons п'ять е, найпопулярнішу на YouTube. Кожного з них була своя пригода, яка має відповідний символ справа. У Андрія це «Серце темряви», це Dungeon Crawl з елементами горору. Є у нас «Море бали палиця», пригода пограбування у Романа. Є полювання на білого оленя у Миколи. Це така піс-, і пригода пісочниця і та інтрига. Пацюча вежа від Марічки, теж Dungeon Crawler, де в якийсь момент ви перетворюєтесь на пацючків і досліджуєте, власне, це підземелля як пацюки. І Вогні Ривопрота, яка завершає цю серію пригод, це бойовий епік. Боротьба з демонами в місті. А які у нас є фішки в Курі два? Це п'ять пригодок, про які вже раніше згадали. А потім те, що нове додалося цього разу, не було в першій, це розділ кампанії. Це розділ, який пояснює, як зв'язати пригоди між собою.
Цього разу відмовились від ШІ на запит аудиторії і працювали з художницею, тому всі ілюстрації всередині і обкладинка намальовані однією чудовою художницею Сонце Ліка. Можете знайти її на ArtStation, в Інстаграмі, підписатися. Є додаток до книги, ламіновані мапи, ми їх винесли окремо, раніше вони були на пружинці, про це були відгуки, що це не дуже зручно, тому ми їх зняли з пружинки і вони йдуть як додаток до книги окремо. І також у нас є перфоровані картки монстрів, це теж як в першій частині, які можна зняти і грати з ними одразу. І новеньке – це магічні предмети, які тепер функціонують, власне, так само. Трошки більше про нашу кампанію Щуролови, яка об'єднала ці п'ять пригод між собою в кампанію. У нас є тепер сеттинг власний, він достатньо загальний, щоб його можна було з мінімальними е, змінами взяти і вставити е, в е, свій е, власний сеттинг. Але разом з тим е, там достатньо е, деталей, щоб брати і грати по ньому як є. Це у нас називається протекторат Ріверпорт. Це країна, яка заснована колишніми пригодниками, і в якій діє організація, що захищає, власне, короля і високих посадових осіб і безпеку в регіоні, яка називається Щуролови. І у неї є антагоніст, це культ, називається Ртутне Гроно, який намагається наблизити знищення світу і переробити світ під свій устрій після цього. Це у нас є в розділі фракції Щуролови, Ртутне Гроно, Благородні доми королівства та інші цікаві фракції, яких може зустріти гравці під час дослідження кампанії. Також у нас є доповнення до кожної пригоди в розділі кампанії, тому що коли ми вводимо пригоди окремо, ми просто відкриваємо розділ з пригодою і їх читаємо. Якщо ми граємо як кампанію, нам треба трохи більше контексту, і цей контекст дає цей розділ. Він описує, що в цей час роблять за кадром поганці і, в принципі, що відбувається в світі, що треба змінити в пригоді, щоб вона добре грала в кампанії. І результат, в тому числі переломні моменти, як закінчення пригоди гравцями впливає на всі наступні пригоди і на фінал кампанії. У нас є певні переломні точки, важливі рішення, особливо важливі, які впливають на те, що буде в наступних пригодах, і те, чим закінчиться вся кампанія. У нас є набір випадкових зустрічей для подорожі регіоном і гексмапа, щоб це все е, зручно було манажити. Можна було порахувати час подорожі, е, відстані і е, кинути на табличку і подивитися, кого сьогодні зустрічають персонажі. І також у нас закладено потенціал для продовження історії в кінці кампанії. В залежності від вашого смаку та смаку вашої групи є такі загальні рекомендації, як можна продовжити кампанію далі, якщо вам хочеться грати. А також з новенького у нас з'явився маскот, який називається Курой. А це людиноподібний півник-пригодник, який втратив всі спогади, і, власне, він в процесі того, щоб стати пригодником. Його персонажі можуть зустріти в кожній пригоді, якщо майстер так вирішить, та в випадкових зустрічах, і він з кожною зустрічю буде трохи змінюватися і рости під їх впливом, і може стати потенційно улюбленцем групи, про якого персонажі піклуються і який їм допомагає. Така невеличка прикольна пасхалка. Де можна купити Куру два? Це в ігровій майстерні наразі. Коли закінчиться, власне, все в ігровій майстерні, то ми запустимо другий наклад, і буде ще більше магазинів, де її можна буде замовити і купити. І реліз електронної версії мають бути от-от, скоро буде пост в групі, тому підписуйтесь, очікуйте. Я вже відправив її на рев'ю Drive-Thru, тож її зовсім скоро мають опублікувати. І, власне, те, що я згадав до цього, новий наклад Кура два буде після того, як розкуплено поточний, плюс ближче до Нового року будуть передруки обох частин збірки і потенційно в форматі бандлу, щоб можна було купити їх разом за меншою ціною. Перед тим, як перейти далі, можливо, Роман захоче трохи поділитися своїм досвідом по Курі два.
А, так, давай. А, я можу сказати, що мені дуже сподобалося працювати над пригодою для збірки, і я хочу зауважити для всіх, хто пише свої пригоди або е, хоче спробувати написати, не боятися написати е, Євгену, е, ну і в принципі, е, як залишити свою заявку, тому що е, дуже лояльно ставляться, по-перше, до провтиків по часу, е, допомагають з редактурою, вичіткою, поради по тому, е, де що краще зробити, зауваження і так далі. Це дуже круто і розвиває вас в розумінні, як передати якісь свої ідеї, тому що те, як в голові ти бачиш пригоду, і те, як це пишеться на папері, для інших майстрів чи для інших гравців, які будуть це читати, це виглядає зовсім по-інакшому. І я дуже раджу спробувати такий досвід. Це круто, це дуже цікаво. Я не, не, не знаю, що ще додати.
Дякую. Можливо, якщо ти досидиш до к'ю енд ей, ще в аудиторії будуть питання, на які ти теж зможеш відповісти вже з позиції автора збірки. А поки що продовжимо, розкажу, що, власне, далі, що у нас є ще в проєктах, крім Кури два. Власне, нагадаю про Темне підземелля або Куру Блек, яка має вийти вже ось-ось в жовтні. І це, власне, збірка сеттинг нейтрального підземелля, які можна взяти і легко вставити в будь-яку пригоду. Ще там буде шість готових пригод, щоб одразу сісти і грати. Вона буде трошки менше форматом, це блокнот а п'ять, і, але вона буде товстенькою, там дуже-дуже багато арту, через що частково були затримки, і багато контенту, там понад дві сотні сторінок.
І кожна кімната підземелля, вона буде ілюстрованою і оформленою в зручному для читання формати. І кімнати будуть поділені по стилях: це соціальні, бойові, дослідження, загадки чи битви з босами. Пригоди вони по дефолту розраховані по, на Dungeons and Dragons п'ятої редакції, але присутня своя спрощена рольова система для легкої гри. Якщо ви не хочете закопуватися в ді енд ді і пограти по цим пригодам, то у вас можливість така є. І от вона буде зовсім скоро, вже в жовтні має побачити світ. Крім того, у нас є новий такий проєкт, до того, що казав Рома. Якщо у вас є ідеї, пишіть нам, це якраз про це. Називається «Кура історії». Якщо ви маєте свою ідею для публікації пригоди, що не вписуються в формати наших збірок, у нас є це новий проєкт тепер, і під ним було опубліковано збірку гумористичних пригод від Микити Гумерова «Байки до столу». І якщо у вас є такі ідеї, що ви хочете написати і опублікувати, і воно явно буде важко вписати в формат збірки, в формат кампанії разом з іншими пригодами, пишіть Олегу або будь-кому з нас, і ми розглянемо, порадимо і подивимося, як це можна буде опублікувати. Крім того, ми запускали опитування. Хочу подякувати всім, хто взяв в ньому участь. Було десь сто вісімнадцять відповідей, що дуже багато, дало нам дуже багато даних про те, що люди хочуть грати, які збірки вони хочуть купляти і, в принципі, бачити далі від нас. Оформились детективні системи, які будуть в наступній збірці, про яку трохи пізніше. Це Call of Cthulhu, Vaesen, World of Darkness, Gumshoe і Candela Obscura. І локалізовані української системи, по яким найбільше хочуть бачити продукти, це Dungeon World і Savage Worlds. І окремо у нас була секція про Mausritter, в неї грало десь одинадцять відсотків опитуваних, готові купити збірку десь половина, а за умов наявності конверсії під Dungeons and Dragons п'ятої редакції дві третини, що доволі непоганий результат для такої доволі нішевої системи. А тепер поговоримо, власне, про а, наступну куру. А, таке у нас є концептуальне зображення, це детективне агентство а, Кура. А, власне, що там буде? А, це буде сеттинго та системо-нейтральна збірка містичних детективних пригод. А, ми плануємо робити без механік, бо в детективних пригодах дуже важливий потік інформації і е, інші штуки другорядні. Але якщо буде дуже потрібно якісь елементи, наприклад, в залежності від концепту авторів, то, на щастя, у Gumshoe є відкрита ліцензія, якою можна буде скористатися. Ми думаємо створити свій сеттинг, так як минулого разу, і поєднати пригоди в епізодичну кампанію, і також написати їх з розрахунком, щоб кожна з п'яти пригод легко портувалася на одну з п'яти детективних систем. І зовсім скоро ми плануємо запустити опитувальник, опитувальник а, анонс з формою для авторів, які хочуть доєднатися до збірки.
А також інші результати опитування ще оброблюються, ті, які е, стосуються не детективів, тож чекайте в майбутньому ще більше захопливих проєктів. І е, якщо у вас є якісь питання, то е, саме час перейти до них зараз. Я скину в чат емодзі, якщо у вас є якесь питання, то е, розпочинайте з нього, щоб було простіше його знаходити в чаті. О, е, чи планує Кура розширяти сторону видавничого дому, коли майстер приходить з пригодою частково написаною, а ви про, про доводите, допомагаєте довести її вже до публікації? Такі плани є. Насправді ми хочемо е, власне, зареєструватися як видавництво. Е, було таке обговорення, і ми знаходимося в процесі цього. І в майбутньому, сподіваюся, так і буде, що до наш майстер може прийти з ідеєю пригоди, і ми допоможемо її довести і е, до розуму, і опублікувати. І, власне, ми визначили свій фокус на тому, що робимо пригоди для різних систем, і також друковані, і це те, чим ми, в принципі, плануємо в майбутньому займатися. Нам би дуже хотілося підтримувати вихід нових систем українською мовою, одразу випустивши для них пригоду або кампанію чи набір пригод. Це було б дуже зручно для всіх. Чи планує Кура <clears throat> розширятися в сторону діджиталізації, щоб той, хто купив Куру, отримав модулі пригод для Foundry? Не знаю, чи є таке в Roll двадцять. В Roll двадцять таке є. Ми хочемо спробувати і, власне, будемо шукати людей, з якими можна сконтактувати, які допоможуть нам конвертувати другу збірку і першу потенційно під формати Foundry чи Roll двадцять. На Drive ар пі джі є відповідні опції, точно для Roll двадцять, не певно щодо Foundry, чи прям можна продавати онлайн. З Foundry складніше, я підозрюю, що це буде тоді, коли ми запустимо власний сайт, де зможемо продавати збірки онлайн, і тоді можна буде продавати модулі для Foundry. О, є внутрішній магазин у Foundry, так, можна було б скористатися їм. А, чи є в планах Кура з односторінковими пригодами? А, це цікавий формат, а, я на нього дивився і а, не зовсім односторінкові. Мені сподобався формат, який використовує Монте Кук, а, той, що Cypher, а, називається Instant Adventures, і там пригода загалом вкладається на шість сторінок, три розвороти. На першому пишуть бекграунд, власне, для пригоди. На наступному пишуть все, що треба, щоб її водити, повністю вичерпна інформація разом з мапою. І на третій сторінці пишуть додаткові е, події або фішки, які можна додати в свою пригоду, їх урізноманітнити. Е, формат <clears throat> виглядає достатньо цікаво, і, можливо, колись в майбутньому ми його спробуємо. Але щоб був виправданий фізичний друк, це має бути ціла книжка таких пригод. Тож, можливо, це якраз буде в віртуальному форматі. А загалом, односторінкові пригоди – це щось, що чудово підходить для Міміка, журналу про настільні рольові ігри. Яка частина створення збірки для тебе, як для організатора, була найскладнішою? О, це чудове питання, я про нього можу розповідати дуже багато. А, бо а, якщо першу збірку в основному робив Олег, то другу в основному робив я, і там було багато веселих організаційних моментів. Останнє, що можна згадати, це, власне, логістика, це отримання книг з друкарні, фасування всіх цих мап.
додатків для книги для кожної копії і потім розсилка всім отримувачам. Це був такий веселий і складний організаційний момент. А також генерація через скрипт всіх цих карток монстрів і предметів, і малювання мап. Також можна згадати відмальовку мап для всіх пригод. Теж були певні свої челенджі. Напевне, да, найскладніше, напевне, це було фасування. Несподівана е, робота для організатора збірки. Тож це воно е, все інше було очікувано, в принципі, були свої складності, але їх можна було подолати. А, арти та верстка, е, насправді це не так складно, е, бо арти це було е, на художниці, і тут єдине, що треба було, це давати описи детальні, по яким вона створює арти, і слідкувати за дедлайнами. Е, для верстки у нас теж є е, верстальниця Соломія, яка зробила першу куру і зверстала також другу. І тут також є свої складнощі. Основне, що це треба, що треба перевірити, що верстка вона вкладається в розмір сторінок, що ніде нічого не поплило, не з'явилося нових помилок, і воно виглядає зрозуміло для читача, і він не буде шукати інформацію з труднощами. Але цей момент він був легший, за рахунок того, що верстальниця вже знає всю специфіку, вона створювала першу куру, тому вона дуже швидко насправді накидала і зверстала каркас другої кури. А якщо ще не було, о, по яким критеріям обирають пригоди? Я думаю, багатьох було таке питання. В цей момент, в цей раз критерії вибору пригод були ті, які ми писали. Власне, нас цікавили сеттинг-нейтральні пригоди. Вони мали бути достатньо цікавими, було, мала бути якась, як сказати українською, родзинка, щось, що приверне увагу і виділить її з інших. І, крім того, це вже не залежить від автора, це було як частина нашої концепції. Коли ми брали пригоду, ми дивилися, як вона поєднується потенційно з іншими, і щоб жанр пригод не повторювався, бо ми хотіли створити достатньо різноманітну збірку, яка поєднається в кампанію, і ми дивилися на неї в такому розрізі. І тому, наприклад, одразу обрали пригоду полювання на білого оленя через те, що в пічі був заявлений ця пригода, що вона частково створює сеттинг ліс навколо себе, і це було дуже зручно, і так з'явилося темнолісся, частина Ріверпорту. І, власне, пригода Івана, яка розгортається події в місті, ми взяли місто, і далі вже ми пригоди крутили і дивилися, як вони вписуються в цей сеттинг, який спочатку складався тільки з міста і ліса поруч. Ну, а потім вже з'явився хутір з першої пригоди, гірський перевал, і ми це все поєднали в одну історію. Для детективної кури тут уже будуть трохи інші е, критерії, бо інша е, збірка. Тут у нас е, все вже буде розділено по системам, і, власне, автори, які подадуться, будуть конкурувати з іншими авторами в цій системі.
І е, також критерії будуть е, такі самі, в плані, що вона може бути цікавою, е, чимось виділятися, е, піч, і потенційно добре лягати разом з іншими пригодами. І також скину наш е, Лінктрі, власне, де є інформація по всім збіркам, е, згрупована. Е, там же посилання на Телеграм і Інстаграм, які ми будемо е, тепер частіше вести, і найважливіші пости е, дублювати також там, якщо не користуєтесь Телеграмом. Добре, я бачу, що е, питання вичерпались, тож в такому разі е, дякую всім е, за те, що прийшли на презентацію. Дякую за цікаві е, питання. Е, слідкуйте за оновленнями, в групі будуть пости про набір авторів на наступну збірку, е, про електронну версію. І е, до нових зустрічей.